Привіт! Я знаю, що завтра в Дениса день народження. Отже, передаю найщиріші вітання Денису під прізвиськом Босяк від його друга Красавчика. Бажаю всіх-всіх благ для тебе в день народження, шановний Босяк. Бажаю тобі здійснення найзаповітніших мрій і найдобріших мрій. Бажаю, щоб ти завжди був щасливим українцем, щоб ти був крутим, щоб ти мав круте авто завжди, щоб ти завжди мав щастя в серці, і також, щоб ти мав в серці кохання, любов і всі-всі найкращі почуття. Ти народився в такий прекрасний весняний місяць березень, коли земля оживає. Тож я бажаю тобі довгих-довгих років життя. Бажаю тобі мирного неба над головою. Бажаю, щоб ти ніколи не страждав. Бажаю, щоб ти ніколи більше не бачив війни на своїй землі, щоб ти був вільним і щасливим українцем. Ну, і всіх-всіх благ тобі бажаю, долучаючись до вітань твого друга красавчика. Всіх благ, кохання і любові в серці. І ці рядочки звучать для тебе також. Найперший місяць весни. Така чаруюча краса і неповторність. Найперший місяць весни. Пробуди землю, даруй цей день народження. Ти щастя, блага і кохання для Дениса. Хай він сміхається завжди. Даруй для нього ти цвітіння у душі і повний зір небо даруй, і небо сонячне даруй же, о місяць перший ти весни. Місяць березень обов'язково подарує тобі на твій день народження всі-всі блага. Мрій і мрії здійсняться.